Одещина – найбільш обстрілювана тилова територія України в жовтні. Психотропи чи наповнювач для котячого лотка. Поліцейські викрили нарколабораторію. Одеса стала полем битви між роботами у мультсеріалі на Нетфлікс. Про це та інше дивіться у наступні десять хвилин в програмі «Тиждень Одеса». Мене звати Ольга Міщук. Вітаю. Одеса в ніч проти восьмого листопада опинилася під масованою атакою дронів. Силам П П О вдалося збити вісімнадцять ударних безпілотників. Понад двадцять будинків зазнали руйнувань. Про таке повідомили в обласній прокуратурі. шістдесят два рятувальники гасили пожежі на місцях.
В приватному секторі пошкоджено житлові будинки. В двох будинках спалахнула пожежа. На місці працювали психологи Де Ес Ен Ес, які надавали психологічну допомогу. Масштабні пожежі були в складських приміщеннях одного з підприємств і ще на одному підприємстві палали автівки. По кожній локації працювали піротехнічні розрахунки Де Ес Ен Ес для обстеження території на наявність вибухонебезпечних предметів. За попередньою інформацією, одна людина загинула і дев'ять осіб постраждало. Ліквідація наслідків тривала до самого ранку.
Я тільки заснула, така уставша, лягла десь начало одинадцятого. Тільки, видно, заснула, чую, мені в голову як ударило стеклом із вікна. А я сплю так до вікна, і кров пішла. Ой. Та й прибігли мальчики, сусіди, вивели. І бачу, що горить.
Також руйнувань внаслідок атаки зазнала школа номер сто двадцять п'ять. За даними міськради, там повністю вибито сто двадцять вікон у тридцяти кабінетах, пошкоджені двері, стелі, системи опалення та електромережі.
Якщо ми встигнемо за вихідні відновити систему опалення, то ми зможемо з понеділка запустити дитячий садочок. Угу. А класи, я думаю, що ще тиждень. Ми вже нарахували певну кількість класів, які можуть працювати. Це окрема частина школи. Тому от разом з батьками, з вчителями будемо вирішувати, що відкрити в першу чергу. Вже зараз працюємо над кошторисом, щоб виділити кошти на заміну вікон, на ремонт фасаду. Ну, звичайно, на психолог... зараз головне – це психологічна підтримка наших дітей і вчителів, тому що шоковані всі.
Зранку вчителі, школярі та їхні батьки прийшли до навчального закладу, аби допомогти прибрати наслідки атаки.
Хто може, прибігайте, приходьте, беріть мішки, беріть відра, беріть все, що є, приходьте, допомагайте. І ми першим ділом проснулися, чашку кави, дитину в руки, вона дуже хотіла. Вона подивилася фотки, плаче, моя школа, моя улюблена.
У жовтні Одеса та область стали тиловою територією України, що найбільше обстрілювалися російськими ракетами. Про це заявив військовий експерт Олександр Коваленко. За його даними, з тридцяти одного дня у жовтні по Одещині завдавали ракетних ударів чотирнадцять днів. Було задіяно двадцять дев'ять ракетних засобів ураження, а також цілі невстановленого типу. Показник збиття становив п'ятнадцять відсотків.
Маскували психотропи під котячий наповнювач. На Одещині викрили нарколабораторію, де щомісячно виготовляли близько двадцяти п'яти кілограмів психотропів. Дохід за цінами чорного ринку, повідомляють правоохоронці, становив понад вісім мільйонів гривень. Товар збували гуртовими партіями через інтернет по всій Україні, маскуючи під наповнювач для котячих лотків.
Налагодив виробництво психотропів двадцятивосьмирічний житель Одеського району. Зокрема, фігурант винайняв будинок та облаштував там нарколабораторію з виготовлення амфетаміну та пі ві пі. До роботи він долучив двадцятисемирічного знайомого. В ході проведених обшуків за місцями мешкання фігурантів в транспортних засобах поліцейські вилучили лабораторне обладнання, ваги, пакувальний матеріал та інші докази протиправної діяльності фігурантів.
Також поліцейські виявили різні види заборонених речовин, зокрема серед вилученого шість кілограмів психотропів. Їх загальна вартість за цінами чорного ринку складає понад чотири мільйони гривень. Обох чоловіків затримали, наразі вони під вартою з правом внесення застави. Їм загрожує до десяти років позбавлення волі. Австралія надасть Україні чотирнадцять катерів для зміцнення оборони в Чорному морі. Новина про це з'явилася на офіційному сайті влади Австралії. Там зазначено, катери дозволять українським захисникам діяти швидко та маневрово. За даними австралійської влади, з початку повномасштабної війни країна надала понад один і три мільярда доларів військової підтримки та понад півтора мільярда доларів загальної підтримки уряду України. В Одесі встановили першу когенераційну установку на котельню. Про це повідомили в міській раді. Необхідне обладнання місто отримало завдяки фінансовій підтримці урядів Японії, Норвегії та Швеції. Нині вже підготовлені майданчики для встановлення наступних таких установок. Їх на підході ще три. Обладнання може забезпечити сорок п'ять відсотків потреб енергопостачання критичної інфраструктури Одеси, кажуть в мерії.
Ми бачимо перший крок на шляху реалізації цього проекту – це будівництво розподіленої генерації всередині міста саме для того, щоб мати змогу забезпечити електрикою об'єкти теплопостачання, водопостачання та водовідведення.
Ми дуже раді, ми пишаємось можливістю бути сьогодні тут, в Україні, для того, щоб офіційно передати в користування Одеси цієї газопоршневої когенераційної установки, яку ми постачали Норвегія разом з нашими партнерами. Це програма розвитку О О Н, Японія та Швеція.
чотири мільйони гривень. Така вартість ремонту будинку в Одесі, що наразі відновлюють після того, як туди у новорічну ніч влучив російський дрон. Через атаку тут пошкоджено дах та комунікації.
На початку лютого дві тисячі двадцять четвертого року між Департаментом міського господарства та проектною організацією був укладений договор на проєктування робіт із відновлення цього будинку. Проектом передбачено виконати роботи із відновлення технічних приміщень, Горища, машинного відділення, вентканалів та виконання робіт із відновлення покрівлі цього будинку.
Відремонтувати пошкоджений будинок фірма-підрядник має до кінця цього року. Наразі тут проведені роботи з демонтажу та розчищення покрівлі, змонтовані металеві каркаси.
Готуємось під прийом бетону і змонтована кладка в, вентилі... в шахті ліфтової частини. І також виконані роботи з посилення металевих, усилення стін в даному участку. Тому на сьогоднішній день у нас залишається вже прийом бетону. Ліфтову шахту ми вже відновили, провели всі кладочні роботи, покривельні роботи, роботи з посилення. Залишається тільки оздоблення, це штукатурка стін.
Одеський національний художній музей святкує своє сто двадцятип'ятиріччя та відновлюється після ракетної атаки, яка сталася в листопаді дві тисячі двадцять третього року. Тоді було зруйновано вхід до будівлі, адміністративний корпус, пошкоджено фасад, вибуховою хвилею вибило всі вікна. За рік вдалося провести стабілізацію будівлі, відремонтувати адміністративний корпус, який постраждав найбільше, та запустити процес відновлення вибитих воріт.
Впала російська ракета «Онікс» біля паркану музею. Нам насправді дуже сильно повезло, що вона попала в теплотрасу і вода підняла і задушила одразу вогонь. Але все одно була дуже сильна вибухова хвиля, повністю винесла все скло і в нас в музеї, і напроти в будівлях.
До повномасштабного вторгнення наша реставрація вона складала більше ста п'ятдесяти мільйонів гривень. На сьогоднішній день, після тих пошкоджень, які відбулося, важко сказати, яка вартість буде. Можливо, в півтори, в два рази більше.
Одеса засвітилася у мультику від Netflix. У шостій серії анімаційного серіалу «Мобільний воїн Гандам. Реквієм відплати» можна побачити види міста. За задумом режисерів, саме у Одесі відбувається фінальна битва роботів. В кадр, зокрема, потрапили пам'ятник Дюку де Рішельє, Потьомкінські сходи, оперний театр, порт та Куликове поле. В Ізмаїлі зі станції юних натуралістів втекла мавпа. Ловити тварину довелося двом зооволонтеркам Олені Карнишиній та Олені Григорян, яка й поділилася історією на своїй сторінці у Фейсбук. Розповідають, мавпи Поляк та Дуня з'явилися тут менш ніж місяць тому. Через це ще звикають до нової домівки. А днями самець вирішив скоїти втечу, чим поставив на вуха майже все місто. Співробітники кажуть, переживали, адже павіани теплолюбні, а оскільки стало холодно, то нечемом міг підхопити запалення легенів. Аби підманити поляка, жінки запаслися бананами, а потім стріляли дротиком із снодійним. Рятувальна операція пройшла вдало, і сплячого павіана транспортували в тепле приміщення.
Ай, ты за... зайчик.
Більше новин дізнавайтеся на платформах Суспільного, у соцмережах, на нашому сайті та Ютуб-каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок для сповіщень. Залишайтеся Суспільним, побачимось за тиждень.